Заступнику голови селищної ради Бурзі Олегу Івановичу.
Добрий день, Христос Воскрес! Шановні присутні, шановні учасники футбольних команд, шановні футболісти. Мені радо бачити, що сьогодні традиційно навесні в Бичкові відкривається новий футбольний сезон. Ми раді тим, що в нас є така чудова футбольна команда, як футбольна команда імені Івана Яремчука, яка, я думаю, принесе немало перемог нашому рідному селищу. З нагоди відкриття футбольного сезону дві тисячі сімнадцять в Великому Бичкові, виконком Великобичківської селищної ради, селищний голова та я особисто вітаємо вас. Бажаємо перш за все нашим футболістам міцного здоров'я впродовж цього сезону і великих перемог. А нам, глядачам-вболівальникам, цікавої ігри, яку ми будемо спостерігати від наших футболістів. Отож, запрошую всіх присутніх відкрити, відкрити футбольний сезон дві тисячі сімнадцять у Великому Бичкові підняттям державного прапора, капітанами команди та державним гімном України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякуємо гарно, вдалої вам гри!